У Хортицькому районі Запоріжжя статус «дитина війни» отримали вже сорок п'ять дітей. Такі дані наводять в Хортицькому відділі в справах дітей. Наразі фахівці розглядають ще шістдесят дев'ять заявок. У відомстві додають, цей статус надають дітям, що є вимушеними переселенцями, отримали травми внаслідок бойових дій, були незаконно вивезені за межі України, а також діти, що зазнали будь-якого типу насильства. Відповідна постанова Кабміну діє з дві тисячі сімнадцятого року, проте наразі першочергово надають статус дітям, що постраждали з початку повномасштабного вторгнення. Насамперед, батькам необхідно отримати висновок оцінки потреб родини і вже з ним звертатись до фахівців для оформлення статусу «дитина війни».
Потім батьки збирають копії документів в двох примірниках на кожну дитину. Це паспорт, ну, документи, що посвідчують особу одного з батьків, той, хто саме буде подавати заяву, ну, копії свідоцтв про народження дитини, витяг з місця реєстрації дитини, ну, де дитина зареєстрована. І приходить до нас з цими документами, у нас пишеться заява, згода на обробку персональних даних, що ну, один з батьків надає згоду на себе та на дитину, і таким чином оформлюється статус.
Процес узгодження та оформлення документів в середньому займає тридцять календарних днів, а статус надається пожиттєво. Якщо батькам було відмовлено в наданні відповідного статусу, вони зможуть оскаржити це рішення в суді. Разом з тим, дитина війни не можуть отримати діти, що народилися в дві тисячі двадцять третьому році. Це пов'язано зі зміною безпекових норм у регіоні.
Тому що у нас до двадцять, до кінця двадцять другого року у нас місто Запоріжжя входило в перелік, ну, міст, які входили в перелік міста можливих бойових, де ведуться бойові дії. Місто Запоріжжя це входило в цей перелік. Але з двадцять третього року місто Запоріжжя зона можливих бойових дій, тому діти не можуть отримати цей статус. Новонароджені в двадцять третьому році.